Статична дошка Садху викликає плоскостопість. Саме такий коментар я вчора побачив під відео одного з виробників дошок Садху. Він, звичайно, його підтвердив. А сьогодні я хочу трошки в цьому відео спростувати або навпаки підтвердити з приводу цієї тези. Давайте розберемося, що в першу чергу плоскостопість викликає надмірне навантаження на стопу, носіння неправильного взуття. Чи є надмірним навантаженням на стопу стояння на статичній дошці Садху, яка взагалі не підлаштовується під вашу поверхню? Я б сказав, що навантаження таке ж саме надмірне, як коли ми ходимо по землі. Якщо ви ходите по землі босоніж і відчуваєте надмірне навантаження, то стоячи на дошці Садху буде так само надмірне навантаження, і тільки в такому випадку воно викличе у вас плоскостопість. Тобто для тих, хто не зрозумів, воно не викликає плоскостопість. Різниця плаваючих і статичних цвяхів. Плаваючі мають мікродинаміку, підлаштовуються під вашу стопу, і замість навантаження на передню і задню частину стопи, і чуть-чуть бокової, ще застосовується навантаження на дугу стопи, яка у нас є всередині. З такою самою тезою я б сказав, що і статичні цвяхи можуть викликати плоскостопість, і динамічні, якби це було правдою, але це міф. Ніяку плоскостопість статичні або динамічні цвяхи не можуть у вас викликати, оскільки цвяхи – це такий інструмент, який навпаки стимулює вашу стопу і допомагає зробити такий, навіть я б сказав, антиплоскостопість ефект. Тому, друзі, не ведіться на такі коментарі і замовляйте дошки в перевіреного виробника в METADESK, і ми з радістю виготовимо дійсно ідеальну дошку саме для вас.